Промивання шлунку за допомогою товстого зонду. Показання: отруєння недоброякісними харчовими продуктами, недоброякісним алкоголем та грибами, отруєння лікарськими засобами, уремія, атонія шлунку та затримка їжі з приводу стенозу воротаря. Противопоказання: цироз печінки, стенокардія та інфаркт міокарда, виразкова хвороба шлунку та дванадцятипалої кишки зі схильністю до кровотеч. Підготовка медичного працівника. Спочатку за приказом сімсот дев'яносто вісім ми миємо руки та надягаємо гумові перчатки. Ми надягаємо шапочку, маску, халат, водонепроникний фартух і, і тепер ми готуємо пацієнта. Ми просимо пацієнта сісти на стілець. Ми спочатку йому розказуємо, що ми будемо робити, та просимо його згоди. Якщо він згоден, ми можемо починати роботу. Спочатку ми готуємо пацієнта. Ми зав'язуємо клейонку водонепроникну
Або
або пелюшку.
пелюшку.
Ми готуємо товстий шлунковий зонд з його отворами, також додатковий стекловий перехідник з додатковим гумовим, з додатковою гумовою трубкою. Загальна довжина усього зонда досягає одна ціла вісім десятих метра. Також ми готуємо лійку приблизно від п'ятисот мілілітрів до одного літра або шприц Жене. Також ми готуємо е, ведро е, з водою приблизно вісім-десять літрів, е, кімна, е, температури двадцять вісім тридцять два градуси. І готуємо ємність для промивних вод. Спочатку ми вимірюємо відстань, на яку ми повинні увести зонд. Ми вимірюємо від пупка до різців. Або ми вимірюємо від епігастральної зони до різців і від різців до мочки вуха. Спочатку ми просимо пацієнта, щоб він відкрив рота. Далі ми кладемо сліпий кінець зонда, змочений дистильованою водою, на корінь язика.
Замоченный.
Далі ми просимо, щоб він ковтнув декілька разів.
И продвигаем
І повільно продвигаємо зонд до шлунку.
зонд до виду.
Якщо він почав кашляти, ми попали у дихальні шляхи. Ми повинні висунути зонд і попробувати ще раз.
Так, просимо його проковтнути і рухаємося у шлунок. Коли ми потрапили у шлунок, ми можемо це перевірити, е, увести двадцять мілілітрів повітря е, за допомогою шприца Жене.
Проглотнуть.
Він відчує е, поштовх повітря е, в епігастральній зоні.
Чує поштовх.
Тепер ми до зонда приєднуємо лійку. Ми опускаємо лійку до рівня колін і набираємо воду, е, нахиляючи трішки лійку, щоб туди не потрапило повітря. Потім ми повільно підіймаємо лійку вгору на один метр приблизно. І коли вода, е, коли вода е, вже опинилася на краю вічка, ми опускаємо нижче рівня шлунку. Зміст шлунку е, поступає униз, в лійку, і ми виливаємо це у нашу ємність.
Лі. Дальше.
Потім знову повторюємо цей процес. Ми опускаємо знову нижче рівня шлунку до колін.
Ні.
Набираємо воду, потім ми підіймаємо вгору і знову опускаємо униз.
І так.
І так повторюємо, доки в нас не буде чиста вода. Вода повинна дорівнювати у промивних водах приблизно стільки, скільки ми її налили. Після промивання шлунку ми від'єднуємо лійку і кладемо її у дезрозчин. Тепер ми витягуємо наш зонд. Робимо це повільно і е, за край серветки, е, поки витаскуємо, витираємо наш зонд.
І тоже.
І теж кидаємо його у дезрозчин.